Вдруг из маминой спальни, кривоногий босой, появился там начальник умывальника и мочалок господин. И понеслись эти подання.
Це так голова окружвиборчкому 206-го округу Євгеній Артеменко висловлює своє ставлення до ситуації, що склалась в останній день подання до ОВК документів на реєстрацію членів дільничних виборчих комісій від кандидатів. У них для цього був час із 21 до 29 червня. До 29 червня таких подань було 22, 29-го в останні години реєстрації 41.
41 подання, воно надійшло взагалі неякісно. Дуже багато помилок. Взагалі там не видно прізвище, ім'я по батькові, фотографія.
Коли ж в ОВК взялись перевіряти потенційних членів дільничних виборчих комісій, запропонованих кандидатами на депутатський мандат у Верховній Раді, додзвонились у Туркменістан.
Коли ми почали передзвон, то люди дуже були обурені тим, що вони не писали цих заяв, вони не знають взагалі, що у нас відбуваються навіть вибори. Подання йдуть з Вінницької, Харківської, Луганської, Донецької областях. Ми додзвонились до Туркменістану. Це так, щоб ви знали. І до Львівського універмагу.
Телефонный справочник Уссурийска с какими-то этими самыми, ну я грубо говорю, Уссурийска, там, любого другого города, но только не Чернигов.
Один із кандидатів так далеко вирішив не ходити і подав документи на реєстрацію членом ДВК депутата Чернігівської міськради Світлану Живенко, яка про це ні сном, ні духом.
Вона вчора приїхала, написала заяву, тому що це є порушення конституційних прав людини. Це по-перше. По-друге, звичайно, що можна відкривати кримінальне провадження.
Члени фантоми ДВК, запропоновані кандидатами, ставлять під загрозу вибори по 206-му.
Потім ці, як би то кажучи, члени дільничних виборчих комісій не прийшли на відкриття, не прийняли присяги і тим самим не, ну, получається, дільниця не відкрита, тобто зірвання виборів в 206 окрузі. Ми, звичайно, дзвонили до довірених осіб. Дві довірені особи прийшли і вони побачили це, вони сказали, що вони нічого виправляти не будуть, тому що вони не в змозі, і пішли.
Огромное спасибо тем кандидатам, которые приходили, действительно откликались на наши звонки, что у них есть технические ошибки, что у них что-то происходит. Они сразу приходили, и это и устранялось. Некоторые просто говорили: «Я не приду». Некоторые говорили: «Вы знаете что, делайте, что хотите».
ОВК продовжує перевіряти подання і вирішує, що робити зі сфальшованими, але в комісії запевняють, зірвати вибори по 206-му не дадуть.